Хто злив таємну інформацію із деталями угоди з США про корисні копалини? Це фактично Зеленський доручив розслідувати СБУ. Про це пише видання Financial Times.
Серед українських посадовців перевірку на детекторі пройшли співробітники вже декількох міністерств. Вони утрималися від подробиць і не сказали, наскільки масштабними були перевірки.
Офіс президента відмовився від коментарів, а Служба безпеки України у своїй заяві зазначила, що діє у межах законодавства. Тут треба додати, що розслідування розпочалося після оприлюднення 27 березня деталей проєкту угоди нардепом Ярославом Железняком із «Голосу». До слова, це, власне, прокоментував і сам Железняк.
Могли би просто набрати, а не витрачати час купи людей. Щось підказує, що в СБУ є чим зайнятися, окрім цього.
Власне, після того, як документ оприлюднив Железняк, потім із проєктом ознайомилися медіа. А 30 березня документ у відкритий доступ виклав політик Мустафа Наєм. Причому Наєм наголосив, що його джерела не в українському чи американському уряді і точно не пов'язані з Росією. А ви що думаєте про усе це? Чекаю на вашу думку в коментарях. Президент Зеленський під час брифінгу заявив, що спочатку повинно бути безумовне припинення вогню. І лише після цього Україна говоритиме з Росією. Але для цього потрібно припинити бути вбивцями.
Треба, щоб русські не були просто вбивцями, а були готові до дипломатії. Поки що вони просто черті.
Згадав президент і про розміщення військового контингенту в Україні. Мовляв, остаточне рішення буде за місяць. Тут же додав, що Туреччина може відіграти дуже важливу роль у гарантіях безпеки.
У нас хороші відносини з президентом Ердоганом. Він дійсно, ми його бачимо як одного з важливих гравців в гарантіях безпеки майбутніх щодо саме частини безпеки в Чорному морі.
Не обійшов Зеленський теми, яка наробила галасу на весь світ, про мита Трампа. І тут, відверто кажучи, український лідер заспокоїв, пояснивши, що товарообіг між Україною та США складає до 3,8 мільярдів доларів і не є проблемою для України.
У нас сьогодні 3,5-3,8 мільярдів товарообіг між нами і Сполученими Штатами Америки. Ми розуміємо, які мита були ще до цього на нашу металургію. На металургію у нас було 25% ще раніше, а потім після початку повномасштабної війни тариф був зменшений, і мені здається, на сьогодні він, не здається, я знаю, він повернувся.
Тобто, я маю на увазі, це не ті об'єми, про які сьогодні можна говорити з якимись проблемами.
А ще висловив думку, що росіяни розглядають свої заморожені активи на 300 мільярдів доларів як хитрий хабар для Заходу.
Нам відомо, всі деталі не буду говорити, але нам відомо, що вони хочуть, навіть готові і пропонують деяким країнам придбати продукцію різну, включаючи високотехнологічну, на цю суму, якщо ці лідери зможуть їм допомогти вивести ці гроші на закупку товарів в цих країнах.
Прокоментував Володимир Олександрович і майбутню угоду про копалини із США. Він заявив, що Україна обрала юридичну компанію для супроводу цієї угоди. Як вам такі висновки брифінгу? Пишіть в коментарях. А от саму угоду про корисні копалини з США можуть от-от підписати. Наступного тижня до Вашингтона прибуде технічна делегація з України. Про це повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент.
Ми збираємося підписати угоду з українцями, і вона зробить кілька речей. По-перше, це зробить США та Україну партнерами, так, зв'яже нас ближче одне з одним. Друге, це буде символом російському керівництву, що США не кидають Україну.
Також він сказав, що із американської сторони документ вже готовий.
Це справжнє економічне партнерство,
Яке вони вкладають в активи. Ми можемо надати позики з наших закордонних банків. Ми додаємо американський ноу-хау, і ми не отримуємо жодних. Ми не заробляємо гроші, якщо вони не заробляють.
І ви знаєте, кому це не подобається? Тим, у кого рука в касі.
А от росіяни від цієї угоди не в захваті.
Росіяни бомбили Київ за 4 години до мого приїзду. Вони не бомбили з листопада. Тож росіянам не сподобалась ця угода, тому що вони думали, що це було дійсно щось стабільне для народу США та українського народу.
Тут треба додати, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявляв, що Україна проводить внутрішні державні процедури щодо угоди зі США про корисні копалини, зокрема, аналізує її відповідність Конституції. Майже мільярд гривень, або ж, якщо бути точною, 840 мільйонів у 2024 році держава виділила на фінансування політичних партій. І ось тут, власне, питання, на що витрачалися виділені кошти.
Блін, ну поясніть мені.
От, напевно, з «Батьківщини» і почнемо.
Випадки, коли політичні сили платять кошти колишнім членам партії через ФОП, є звичайною практикою і для «Батьківщини». Вона переказала на рахунки ФОПів суму, яка перевищувала 66 мільйонів гривень. Рух «Чесно» вже писав, що понад 20 ФОПів, яким платила «Батьківщина», були зареєстровані в один проміжок часу, а саме у 2022 році.
Що цікаво, то ці самі ФОПи, які отримують гроші від «Батьківщини», від партії відхрещуються.
Так, одна з отримувачів виплат Анастасія Захарченко за 24 рік отримала 1 мільйон гривень за послуги із просування партії у соцмережах. У коментарі руху «Чесно» вона заперечувала будь-який зв'язок із партією до відкриття статусу підприємця. Проте у соцмережах дівчини є кілька дописів про її участь у заходах ГО «Батьківщина молода» та тренінгів для потенційних кандидатів партії, що свідчить про тривале співробітництво. Ба більше, вона є дружиною екс-голови згаданої організації «Батьківщина молода» Олексія Захарченка. Він отримав від партії 2,3 мільйона гривень за послуги із просування соціальних мереж у 2024 році.
Ще цікавіша ситуація у партії «Голос», бо вони кошти переводять сумнівним громадським організаціям, як от ГО Асоціація захисту прав людей з інвалідністю в Україні.
Цікаво, що ухвалою суду станом на кінець 2023 року на організацію відкрито кримінальне провадження. Річ у тім, що група осіб із керівником організації незаконно допомагала чоловікам виїжджати за кордон. Для цього вони використовували підроблені документи, які нібито підтверджували участь цих осіб у волонтерській діяльності. У результаті підозрювані за грошову винагороду від 3 до 5 тисяч доларів США допомагали чоловікам отримати дозвіл на виїзд за кордон через систему «Шлях».
Власне, саме тому мене і не дивує той факт, що «Голосу» у 2021-му відмовляли у фінансуванні. І ось у 2024-му фінансування відновили. Потім в партії знову дали в штангу із розподілом коштів. І зараз «Голос» знову без фінансування. А як вам політика партій щодо розподілення державних коштів? І чи доцільно виділяти на діяльність політичних партій такі суми? Пишіть свою думку.